До вашої уваги головні новини району. Це Броди News. У студії Сергій Нікішин.
Мої вітання усім телеглядачам. Традиційно у цій порі ми продовжуємо вас інформувати. Я з приємністю запрошую до перегляду випуску новин. Традиційно закликаю підписуватися на YouTube канал Броди online. Сьогодні у випуску дивіться про таке. 40 років колективу «Криниченька», як відзначили поважний ювілей у Бродівському народному домі. Волейбольні змагання у спортивному залі Бродівської гімназії імені Івана Труша. Проєкт «Пліч-опліч» у Крупецькій громаді. Про ці та інші новини далі. У Бродівському народному домі знову було людно. Тут відсвяткували ювілей одного із колективів Бродівщини. Розділила радість свята наша знімальна група. Народному аматорському ансамблю народної пісні «Криниченька» під керівництвом Наталії Ковальчук 40 років. Цей досить поважний ювілейний день народження колективу згуртував у стінах Бродівського народного дому місцевих мешканців та гостей Бродівської міської територіальної громади. Учасниць колективу гучними оплесками вітали вдячні глядачі. У цей святковий для колективу день актовий зал був переповнений. Розділити радість святкування завітали представники Бродівської міської ради, духовенство та громадськість. Співочий колектив милозвучними піснями дарували масу позитивних емоцій глядацькій аудиторії.
Вітаємо вас сьогодні усіх, хто до нас завітав, тому що саме вас, шановні гості, народний аматорський ансамбль народної пісні «Криниченька» запрошує на справжнє свято української пісні. Ось день проведу з вами я, Юлія Желих. А «Криниченька» – це окрема сторінка нашої культури. Це культура нашої територіальної громади. Тому що добре знають їх не лише у Львівській області, але й далеко за межами нашої країни. Колектив є учасником багатьох фестивалей та конкурсів, неодноразовим лауреатом та призерами різноманітних фестивалей. Учасникам колективу добре відомо, що бути щасливими треба жити заради чогось Що необхідно всім, і собі, і людям.
Народні веселі пісні лунали з уст криничанок, а на початку дійства отець Роман Біль благословив проведення концерту, адже сьогодні ми живемо у нелегкий час війни та розрухи, але з Божою допомогою та завдяки Збройним силам України даний захід пройшов успішно на всі 100%. Доповнив концертну програму колектив «Гоп зі смиком» під керівництвом Сергія Мілютенка. Золоті голоси Криниченьки вражали у саме серденько кожного присутнього. Народна пісня у виконанні Криниченьки набирає неабиякого окрасу, а самому колективу немає і не буде рівних. Вони єдині і неповторні, чарівні і ніжні голоси, які лунають гучно та гармонійно.
Від імені Бродівського міського голови Анатолія Белея привітала колектив заступниця очільника Ірина Олеха, а також з подячним словом звернулася начальниця відділу культури, туризму, молоді та спорту Бродівської міської ради Мар'яна Родін.
Криниченька – це є джерело української пісні, народної пісні, яке розливається вашими устами вже так багато років і дарує нам можливість відчути справжню українську пісню, якою ви прославляєте наш Брідський край і нашу Україну. 40 років – це дуже велика дата. Тож хочу подякувати вам за вашу працю, за ваш талант, який об'єднав вас у цей прекрасний колектив. А об'єднав він вас одним – любов'ю до української пісні. Тож нехай ця любов не згасає. Славте нашу українську землю, прославляйте наш Брідський край. Миру вам всім, нам всім, довгоочікуваної перемоги. Нехай Господь благословить вас на довгі і щасливі роки ще вашої праці. Збирайте такі гарні зали. Нехай дарують вам гарячі аплодисменти за ваші справжні виконання українських пісень. І сьогодні, з нагоди цього свята, хочу нагородити грамотою Бродівської міської ради народний аматорський ансамбль народної пісні «Криниченька», комунальну установу Бродівський народний дім, керівник Наталія Ковальчук, за багаторічне служіння культурі, високу художню майстерність, вагомий внесок у розвиток народних традицій та звичаїв, примноження національних та культурних надбань Бродівської громади та з нагоди 40-річчя творчої діяльності. Міський голова Анатолій Белей. А також нагородити сертифікатом на суму 35 тисяч гривень, аби ви мали можливість ще краще виглядати на сцені, ніж ви сьогодні є. Колоритними справжніми українськими життям.
Також хочу нагородити від імені Департаменту з питань культури, національностей та релігії Львівської обласної державної адміністрації народний аматорський ансамбль народної пісні «Криниченька», Бродівський народний дім, керівник Наталія Ковальчук, за вагомий внесок у розвиток української культури і традицій, популяризацію пісенного мистецтва та з нагоди 40-річчя творчої діяльності колективу. Вітаємо!
Безумовно, Криниченька заслуговує більших нагород та любові слухачів, адже вже 40 років дарують свої музичні виконання. З подячним словом звернулася до колективу депутатка обласної ради Ірина Сех.
Криниченька своєї мелодійної української пісні, криниченька своїх традицій. І ось вже 40 років цей колектив є, знаєте, зараз кажуть, в тренді, є модний, є потрібний. Його слухають. Слухають як юні, так і люди поважного віку. Слухають своє, рідне, те, що навчила мама, те, що розповідав батько, те, що народилося на своїй Богом даній землі. Не знаю, кому належить, хто автор тої назви, такої філігранної назви. Можливо, нам Криниченька розповість. Думаю, що пані Марія Ковальчук, якої сьогодні нема в цій залі, а яка дуже переживає за наш концерт, який тут відбувається, також до цього долучилася. Вітання їй. Вітання від цієї зали. Дорога наша Криниченька, чистої води вам, яка дуже потрібна сьогодні. Що ви радували, що ви вчили рідного, нашого, батьківського, українського, тут на Брідщині, на Львівщині і на великій Україні, на переможній Україні. Сили, здоров'я і перемоги нам усім. Дякую вам велике. І маю доручення відповідно до статті 35 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, враховуючи розпорядження голови Львівської обласної ради за вагомі творчі здобутки, високу виконавську майстерність та активну культурну мистецьку діяльність відзначити нагородою «Подяка голови Львівської обласної ради» колектив народного аматорського ансамблю народної пісні «Криниченька» комунальної установи Бродівський народний дім Бродівської міської ради. Дякуємо.
Розділив радість 40-го ювілею рідний брат Наталії Ковальчук Роман Ковальчук. Привітав своїх колег Михайло Добрянський та виконав спільну композицію. Привітав колег і колектив муніципального хору «Боян» під керівництвом Ярослава Линіва, а також найкращі побажання зичив колективу Андрій Олійник та ведуча заходу Юлія Желих. Під час концерту оплесками згадали тих криничанок, які, на жаль, відійшли у вічність і не дожили до 40-літнього ювілею колективу. В знак світлої пам'яті про них зал аплодує стоячи.
Як то кажуть, подякували, нагородили тих, кого з вами немає сьогодні, ваших дівчат, які залишили вас колектив просто через те, що життєва дорога їхня скінчилася. Поаплодуйте, будь ласка, тим, кого сьогодні з ними немає.
Керівниця колективу пані Наталія подякувала усім, хто завітав на концерт, а насамперед вдячні слова звучали Збройним силам України.
Насамперед, я хочу подякувати Збройним силам України, нашим захисникам.
Дякую. За те, що ми живі, здорові, з піснею на устах сьогодні. Велике їм дякую. І дуже вас прошу долучитися до скриньки. Повірте, всі гроші до копійки ми передамо на передову. Дякую вам.
Від телеканалу «Броди online» ми також вітаємо Криниченьку із цим поважним ювілеєм. І на завершення хочеться побажати лише міцного здоров'я, гарних концертів і усього, усього найкращого. Пишаємося нашою Криниченькою, насолоджуємося їхніми чарівними голосами, зичимо всіх благ та нових звершень і чекаємо на новий ювілей. Сергій Нікішин, Оксана Караїм, телеканал «Броди online». У спортивному залі Бродівської гімназії імені Івана Труша тривають волейбольні змагання. Щоразу тут збираються спортивні команди, аби продемонструвати гідний результат. Докладніше у сюжеті.
Гра проходила в спортзалі Бродівської гімназії імені Івана Труша, де в напруженій боротьбі змагались дві команди, зокрема волейбольний спортивний клуб «Єдність», що представляв місто Броди, та волейбольна команда «Стріла» із міста Радехів. Присутні глядачі як могли підтримували своїх фаворитів оваціями та оплесками.
Ми за Радехів, ми радехівці, і за Радехів вболіваємо. Ми здоров'я в кожній команді бажаємо. Ну, але переможець має в грі показати свої тіво.
Незважаючи на напружену гру, команда міста Броди робила усе можливе в кожній подачі, аби не програвати супернику жодного балу. Вболівальники щиро підтримували гравців та вірили, що ті обов'язково здобудуть перемогу.
Ми вже тут бували у вас в гостях. Дуже приємно бачити.
На жаль, в напруженій грі бродівчани поступились з рахунком 3-0. Людмила Шуткова, Сергій Нікішин, телеканал «Броди online».
У Крупецькій територіальній громаді реалізовують ігри в межах проєкту «Пліч-опліч». Сьогодні розвиток спорту є важливим елементом для фізичного розвитку. Докладніше у сюжеті.
Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч. Ми все зможемо для наших рідних облич. Добро примножимо, зло ми кинемо в піч. Переможемо разом, коли пліч-о-пліч.
Дорогі друзі, ми раді вас вітати на другому етапі проєкту «Пліч-опліч Всеукраїнські шкільні ігри». Разом переможемо! Офіційно відкриття змагань проєкту «Пліч-опліч Всеукраїнські шкільні ігри» просимо підготуватися до виконання державного гімну України. Цей проєкт «Пліч-опліч Всеукраїнські шкільні ігри» присвячується усім загиблим воїнам та загиблим героям нашої Крупецької територіальної громади, які віддали своє життя у боротьбі з російською агресією.
Ми пам'ятаємо, ми не забудемо. Шануємо ж хвилиною мовчання тих наших полеглих захисників.
Пам'ятаємо, не пробачимо, переможемо!
Слава Україні!
До вітального слова запрошується голова Крупецької територіальної громади Віталій Мошкун.
Шановні учасники змагань, шановні гості, всі, хто сьогодні прибув до нашого закладу. Дуже радісно бачити, оскільки дуже давно, мабуть, не знаю, з 19-го року в нашій громаді не було такого велелюддя молодих спортсменів. Помаленьку держава оживає, вже війна на далі йде. Я вам бажаю, щоб сьогодні ви зіграли в своє задоволення. Переміг найсильніший, і всі здорові, всі повернулись додому. Всі разом отримуємо позитивні емоції, і кожен з нас може сказати: Слава Україні!
А також до вітального слова запрошується вчитель фізичної культури Крупецького ліцею, головний суддя другого етапу змагань Микола Пагуба.
Я приєднуюся до привітань. Хотілося б, щоб такі змагання у нас проводилися частіше. Надіємося, що так воно і буде. А зараз хочу представити тих, хто сьогодні приїхав захищати честь своїх навчальних
Щастя, якщо праця плюс талант. Пліч, пліч, разом переможемо. Віч на віч, ми вже без перепон. Пліч, пліч, я впевнений на зло. Звернемо ми гори, якщо гори проти нас.
Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч. Ми все зможемо для наших рідних облич. Добро примножимо, а зло ми кинемо в піч. Переможемо разом, коли пліч-о-пліч. Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч. Ми все зможемо для наших рідних облич. Добро примножимо.
Слава Україні! Слава Україні!
На цьому ми завершуємо Броди News. Щиро бажаю вам, аби новини у вашому житті були лише хорошими. Далі слово передаю Роману Єльчинінову. З вами побачуся незабаром.
Вітання усім бродівчанам та жителям сусідніх територіальних громад. Ми продовжуємо вас інформувати. У четвер, 29 лютого, у приміщенні Народного дому селища Красне відбулася 34-та сесія Красненської селищної ради. На розгляд депутатського корпусу винесли 40 питань порядку денного. Більшість з них про затвердження положень, планів, адміністративних послуг, звітів, проєктів, регламентів та програм. Друга частина порядку денного стосувалася так званих земельних питань. Відповідно до указу президента України за особисту мужність і героїзм, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, орденом за мужність третього ступеня посмертно удостоїли двох захисників – жителів Лопатинської селищної територіальної громади. На 40-й сесії восьмого скликання Лопатинської селищної ради нагороди було вручено родичам загиблих військовослужбовців Стьольного Мар'яна та Утенкевича Ігоря. Нагороду отримали батьки Галина Іванівна та Леонід Анатолійович. Нагороду Ігоря вручили батькові захисника Тарасу Степановичу та дочці Каріні. У Красненській громаді родини полеглих захисників також отримали посмертні державні нагороди. Їх вручили за мужність та професіоналізм бійців, які захищали Україну. Це ордени за мужність третього ступеня, другого ступеня та відзнаку за оборону України. Нагородження відбулося під час чергової сесії Красненської селищної ради. Укази президента України Володимира Зеленського про відзначення державними нагородами України зачитав офіцер командування другого відділу Золочівського РТЦК та СП Богдан Кубіцький. За особисту мужність, виявлену у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, самовіддане виконання військового обов'язку нагороджено відзнакою президента України за оборону України Кобелюха Володимира Богдановича, солдата, мешканця села Скнилів, орденом за мужність другого ступеня Микитюка Василя Дмитровича посмертно, головного сержанта, мешканця села Сторонибаби, орденом за мужність третього ступеня Короляка Романа Романовича посмертно, солдата, мешканця селища Красне, орденом за мужність третього ступеня Олійника Андрія Петровича посмертно, старшого солдата, мешканця села Андріївка, орденом за мужність третього ступеня Шмигельського Віталія Ігоровича посмертно, солдата, мешканця селища Красне. Вручив нагороди рідним воїнів, які віддали своє життя за Україну, селищний голова Роман Фурда. Мешканці Хотинського старостинського округу Крупецької громади передали 370 кг картоплі нашим воїнам-захисникам.
Організація бесід і зустрічі учнів з правоохоронцями є традиційною формою превентивної роботи в Рудня-Почаївському ліцеї Козинської громади. Тому в рамках місячника «Закон і підліток» поліцейський офіцер громади Мартинюк Сергій Віталійович та інспектор ювенальної превенції Гладун Олександр Сергійович провели профілактичну роботу зі здобувачами освіти закладу. Правоохоронці ще раз нагадали про те, що таке булінг, які його види існують, та про методи протидії йому. Також розповіли про шкідливі звички та їх негативний вплив на здоров'я, наголосили на недопущенні поширення та вживання наркотичних засобів та психотропних речовин. Отож бережіть себе та своїх близьких, побачимось у наступних випусках.